Середа стане важливим днем для колишнього губернатора штату Іллінойс Рода Благоєвича, якому суд міста Чикаго має винести рішення у вісімнадцяти інкримінованих йому справах. Серед них намагання продати крісло сенатора Барака Обами після того, як той був обраний президентом США. Згідно інкримінованих Благоєвичу статей, його можуть посадити у в'язницю на десять, а то й більше років. Правоохоронці Сан-Франциско у середу вночі розібрали більше сотні наметів у центральній частині міста, які були споруджені учасниками акції протестів «Захопи». Очевидці кажуть, що о другій ночі їх несподівано оточили десятки машин карет швидкої допомоги, пожежних та поліцейських, які почали проводити арешти і згортати намети. На той момент в таборі знаходилося кілька сотень демонстрантів, скільки людей були арештовані, поки невідомо. У справі вибуху на одній з шахт американського штату Західна Вірджинія, внаслідок чого загинуло двадцять дев'ять гірників, було досягнуто безпрецедентної домовленості. Власник копальні погодився виплатити історичну компенсацію розміром двісті десять мільйонів доларів, з яких сорок шість буде направлено родинам загиблих. Останні вже висловили невдоволення, кажучи, що ніякі гроші не повернуть їм любов близьких людей.